Тематичний тиждень «Нація нескорених. Від козацтва до сьогодення». Заходи проведені у Комишанській ЗОШ перших-третіх ступенів номер двадцять шість до Дня захисників і захисниць України. Перше. Квест «Заповіт отамана Вернидуба» на платформі Zoom для п'ятих-дев'ятих класів. Узяли участь вісімдесят вісім учнів. Учасники квесту розплутували таємниці, проходили випробування і розгадали загадку заповіту отамана Вернидуба. Друге. Незламні духом. Покрова єднає героїв. Заходи у третьому А класі. Третє. Година спілкування у восьмому А класі до Дня захисників і захисниць України. Четверте. Взяли участь у всеукраїнському конкурсі до Дня захисників та захисниць України. П'яте. Година спілкування. Нащадки волі. Козацькі звитяги крізь століття. Четвертий клас. Шосте. Доєдналися до флешмобу до Дня українського козацтва і Дня захисників і захисниць України та надіслали свої творчі роботи у трьох номінаціях. Рубрика перша. Наші супергерої. Посилання від маленьких патріотів. Лист привітання. Рубрика друга. Голоси вдячності. Відеопривітання героям. Рубрика третя. Слово як зброя. Поезія нескорених. Сьоме. Переглянули тематичний мультфільм. На цій миті наш тематичний тиждень закінчується.